Світ змінюється дуже швидко. І на фоні того, що ми називаємо прогресом, і особливо прогресом в галузі науковій, поява нових методів, поява нових розумінь, поява нових концепцій, ми навіть не завжди можемо оцінити те, що відбувається насправді в сучасній науці. Я вірусолог, і для мене дуже важливо, щоб люди розуміли, що, власне, вивчає ця наука і чому вона це вивчає. Тому що вірусологія – це, з одного боку, дуже вузька дисципліна, а з іншого боку, це та дисципліна, яка охоплює практично всі сторони життя і не тільки людей. Слово «вірус» перекладається з латині як «отрута». Але якщо уважно прочитати латинський словник, то виявиться, що перше значення слова «вірус» зовсім не отрута, а навпаки сім'я. В самій назві об'єкта ми бачимо протиріччя. З одного боку це життя, сім'я, з іншого боку це смерть, це отрута. Однак свідомість наша налаштована таким чином, що вся історія вивчення вірусів, вона пов'язана скоріше з медициною, з ветеринарією, з фітопатологією, тобто з тим, що спричиняють віруси. І ми знаємо про те, що віруси – це такі собі біологічні об'єкти, які здатні приводити до дуже серйозних захворювань у людини, наприклад, або у тварин, або у рослин, і тим самим знижувати якість нашого життя. Але, як я вже говорив, це тільки одна сторона медалі. І виявляється, що насправді сьогодні ми бачимо, що без вірусів життя взагалі неможливе. Ми можемо розглянути практично будь-яку гіпотезу походження життя на Землі, і ми завжди будемо бачити там присутність явну чи неявну вірусних об'єктів. Ну вже хоча б те, що всі клітинні форми життя складаються з двох класичних форм запису і передачі генетичної інформації, тобто ДНК і РНК, говорить про те, що між бактерією, наприклад, і мною, наприклад, відмінність набагато менша, ніж між мною, наприклад, і вірусом грипу. Тому що і бактерія, і я маю дволанцюгову ДНК як запис генетичної інформації, і одноланцюгову РНК як спосіб її передачі. В той час, як вірус грипу має тільки одноланцюгову РНК, і цього йому абсолютно достатньо для того, щоб викликати пандемії, для того, щоб змінюватися, для того, щоб мутувати, для того, щоб завоювати нові біологічні ніші. Способи запису генетичної інформації у вірусів, вони найрізноманітніші. От яка тільки фантазія може уявити собі, на чому можна було б записати таку генетичну інформацію, у вірусів це є. Це одноланцюгова РНК або дволанцюгова РНК, одноланцюгова ДНК або дволанцюгова ДНК, сегментований геном або монопартитний геном, біпартитний геном, або навіть сьогодні з'являється новий термін амбісенсовий геном, коли в одному і тому ж геномі частина кодується відразу, а частина повинна бути перезаписана для того, щоб реалізувати генетичну інформацію. Це такий невеличкий бекграунд для того, щоб було зрозуміло, що віруси – це набагато складніша насправді життєва форма, ніж ми раніше уявляли.
Останні успіхи молекулярної біології, зокрема сучасні новітні методи розшифровки геному, такі як геноміка, такі як метагеноміка, такі як протеоміка і так далі, дали нам абсолютно неочікувану інформацію з приводу світу вірусів. Виявилося, що, наприклад, в Світовому океані маса вірусів в самому об'ємі океану складає десь приблизно 3%, що навіть ця цифра – це дуже велика цифра. Але якщо порівняти біологічне різноманіття життя в океані, то виявляється, що саме 95% біологічного різноманіття життя в океанах – це біологічне різноманіття, яке стосується вірусних геномів. Таке нове розуміння біологічного різноманіття вірусів навіть привело до появи нового терміну, який вів Карл Циммер, американський науковий журналіст. Він взагалі вважає, що наша планета – це планета вірусів. Оскільки якщо уявити собі, що прилітають якісь іноземні цивілізації і починають вивчати те, що відбувається в нас на Землі, то перше, що відрізняє Землю, це життя. Що таке життя? Це дуже цікаве питання, тому що ми біологи, але насправді на сьогоднішній день немає якогось одного певного, чітко визначеного поняття, що ж таке життя. Особливо це актуально з тієї точки зору, що сьогодні дуже модно говорити про астробіологію. Ми намагаємося шукати це життя десь поза Землею, поза сонячною системою, навіть поза нашою галактикою. І шляхом таких філософських роздумів сьогодні основна концепція визначення життя – це те, що може змінюватись, при цьому даючи потомство. Тобто, інакше кажучи, ні рух, ні метаболізм, ні якісь інші присутні, ну, такі життєві форми, як, наприклад, жаба, або пшениця, або людина, або баобаб, або бактерія, не є визначальними. Але те, що жива форма матерії може відтворюватися, причому змінюючись, це є основною її характеристикою. І в цьому сенсі ми не можемо робити виключень для вірусів, і ми повинні говорити про те, що віруси є живими. І різниця між іншими формами життя тільки в тому, що вони мають неклітинні форми. Це серйозна, серйозна задача, тому що серйозна задача навіть з точки зору визначення, тому що ми звикли до того, що віруси – це інфекційні агенти. На сьогоднішній день немає сумнівів в тому, що будь-який вид живих істот на Землі уражується вірусів. Слово «уражується» мені дуже не подобається, тому що насправді мова не йде про ураження, мова йде про співіснування. Зовсім недавно стало відомо, буквально після розшифровки геному людини, що 9% нашого з вами геному – це віруси. Причому це не просто віруси, а віруси, які впливають, не просто впливають, а активно впливають на наше життя, на наш стиль поведінки, на нашу біологію в кінці кінців. Тому що, наприклад, те, що ми плацентарні, ми повністю завдячуємо тому, що колись давно, декілька сотень мільйонів років тому, відбулася інфекція ретровірусної частки в наших далеких-далеких прапращурів, що і привело до створення такого собі невеличкого пухлинного прошарку, який ми сьогодні називаємо плацентою. І це кардинально змінило еволюцію ссавців на нашій планеті.
З іншого боку, ми бачимо, що практично щорічно з'являються якісь нові і нові загрозливі повідомлення про те, що ось зараз модний вірус Зіка, 3 роки тому був модний вірус Ебола, ще декілька років тому з'являється новий вірус SARS, який називається MERS-SARS. Тобто, інакше кажучи, основна увага прикута до збудників інфекційних хвороб, які здатні серйозно уражувати людину. Мало хто задумується про те, що насправді нас оточують віруси, і не просто оточують, ми з ними співіснуємо. Навіть не говорячи про геном, про який ми вже говорили. А сьогодні з'являється новий термін, який називається віроміка. І він говорить про те, що, наприклад, в наших легенях тільки відомих вірусів ми можемо нарахувати до 30. Це у здорових людей. В наших інших органах, кишечнику, слизових оболонках і так на шкірі, наприклад, знаходиться величезна кількість вірусів. І при цьому, при всьому ми вважаємо себе здоровими. Особисто мене дуже схвилював один експеримент, який був проведений достатньо давно, 10 років тому, коли в крові здорових донорів було знайдено 3 нових невідомих раніше віруси. Виникає просте запитання, чи були б ці донори здоровими, якби в них не знаходили цих вірусів, тому що святе місце пустим не буває. І тому навіть отака поверхнева оцінка наших знань про віруси говорить про те, що віруси – це не обов'язково погано. Більше того, без вірусів навряд чи можна було б уявити життя і навряд чи можна було б уявити здорову людину. Це дуже важливо, тому що, представляючи собі, що і як відбувається, ми могли б використовувати ці речі з абсолютно прагматичними цілями. Ну от, наприклад, сьогодні дуже популярна, дуже модна і дуже ефективна є так звана віротерапія, коли віруси використовуються для лікування онкологічних захворювань. Дуже просто, ворог мого ворога є мій друг. Якщо є пухлинна клітина, яка вже не є правильною клітиною в лапках, то таким чином ми можемо знайти вірус, який може знищувати ці клітини, і таким чином ми можемо створити абсолютно безпечні для всіх інших клітин ліки, які б знаходили і знищували тільки пухлинні клітини. І це вже не фантастика. Вже мінімум в 2 країнах зареєстровані і ліцензовані препарати, які дозволяють лікувати ті чи інші види злоякісних пухлин. З іншого боку, поява нових і нових збудників вірусних інфекцій, як, наприклад, вірус Зіка, про який ми вже говорили, вимагає від нас швидкого реагування і, найголовніше, правильної діагностики, тому що хто з нас не лікувався і хто з нас не знає, що правильний діагноз – це запорука успіху лікування. Однак на сьогоднішній день ми бачимо, що насправді це не дуже проста задача, і до дуже багатьох вірусів ми просто не маємо навіть адекватних методів для того, щоб вирішити питання, а з яким вірусом ми, власне, маємо справу. Це одна сторона медалі. Друга сторона медалі – віруси не існують у вакуумі. Важко собі уявити людину, інфіковану якимось вірусом. Це буде грип, або це буде поліомієліт, це буде вірус герпесу, або це буде вірус імунодефіциту людини.
Однак слід пам'ятати про те, що наш організм переповнений іншими вірусами. І дуже часто ми дивуємося, а чому, коли йде епідемія грипу, один хворіє дуже важко, а інший не хворіє взагалі, у одного імунітет гарний, у іншого імунітет не дуже гарний. Насправді, я думаю, що тут так само замішані віруси, тому що в залежності від того, з якими вірусами ми живемо, як ми з ними співіснуємо, як вони вчать нашу імунну систему, так вона і працює. І по великому рахунку, маючи таку інформацію, розвиваючи далі цей напрям вивчення вірусів, які співіснують, не приводячи до важливих наслідків з точки зору здоров'я, ми могли б робити дуже багато корисного саме для того, щоб це здоров'я підтримувати. Але це прагматична точка зору. Якщо говорити про фундаментальну точку зору, то тут ще більш цікаві перспективи відкриваються перед вірусологією, оскільки віруси є сьогодні вже визнаними переносниками генетичної інформації не від матері до дитини, не вертикальним шляхом, а горизонтальним шляхом. Так званий горизонтальний шлях передачі генів. Сьогодні мало хто вже сумнівається в тому, що саме цей горизонтальний шлях передачі генів був ключовим з точки зору еволюції видів, тому що важко уявити собі, що навіть 4 мільярди років, які ми сьогодні відводимо на еволюцію біологічного життя на Землі, пов'язано виключно з дарвінівським спадкуванням, тобто потихеньку накопичення мутацій, які потихеньку приводять до змін, які потихеньку приводять до утворення нових видів і так далі. Звичайно, це дуже правильна теорія, але сьогодні її треба переглядати саме з тієї точки зору, що ми навряд би мали таке біологічне різноманіття, якби ми не мали горизонтального переносу генів. І саме віруси і є основними механізмами, завдяки яким ці гени можуть пересуватися в просторі і займати нові ніші. Мені подобається з цього приводу вже класична книга Річарда Докінза, яка називається «Егоїстичний ген», який говорить про те, що насправді треба розглядати ген як одиницю еволюції, і тут все стає на свої місця, тому що якщо ми уявимо собі плаценту і людину, то от вам приклад, коли один ген змінює практично не просто напрям еволюції, а створює практично новий вид, який завойовує надалі всю планету, і це завдяки тому, в тому числі, що з'являється плацента. І це тільки один приклад, таких прикладів дуже багато. І ми сьогодні вже маємо велику кількість інформації про те, що дуже багато є вірусів, які супресують ті чи інші інфекції, як, наприклад, вірус герпесу може супресувати розвиток ВІЛ у ВІЛ-інфікованих пацієнтів, тобто гальмувати розвиток СНІДу. Це поки що тільки перші експериментальні роботи, але ніхто не гарантований, що через 10-20 років ми будемо мати нові способи застосування вірусів для профілактики вірусних інфекцій, для діагностики вірусних інфекцій, для оцінки стану здоров'я, зокрема. І тому, коли ми говоримо про вірусологію, я хотів би, щоб ми не думали виключно про лікарні, виключно про швидкі допомоги, виключно про проблеми, які пов'язуються з вірусами як збудниками інфекційних захворювань. Я хотів би, щоб ми думали про те, що насправді наш світ – це вірусний світ. І тільки тих вірусів, які живуть разом з нами, їх генетична інформація, вона порівняна з тою генетичною інформацією, яка присутня в нас з вами, і в математичному аспекті вона набагато перевершує всю іншу генетичну інформацію, яка присутня на нашій планеті. Коли ми будемо говорити про перспективи розвитку вірусології, то тут можна розділити два основні такі напрямки. Це напрям, який пов'язаний з розробкою нових систем захисту людини, хіміотерапії вірусних інфекцій, діагностикою вірусних інфекцій, бо ніяка терапія не може бути ефективною, якщо неправильно поставлений діагноз. Це застосування вірусів дуже дивно, але це сьогодні дуже модно. Застосування вірусів в різноманітних біотехнологічних аспектах. Я вже не кажу про те, що віруси використовуються для передачі генів, це класика, і жоден практично сучасний генетично модифікований організм не може бути створений без застосування вірусних методик. Але ще більш цікавим є застосування вірусів, ну, наприклад, в електроніці, коли створюються спеціальні прилади на основі вірусних часточок, які здатні, наприклад, акумулювати енергію і передавати цю енергію набагато більш ефективно, ніж це сьогодні роблять сучасні акумулятори. Крім того, ще один дуже цікавий такий напрям, пов'язаний з модифікацією поверхневих білків вірусів, це так звана адресна доставка ліків. Ви знаєте, що сьогодні величезна проблема є в тому, що коли ми приймаємо якийсь антибіотик або якісь ліки, ми приймаємо його, як правило, перорально, або навіть якщо ми його вводимо внутрішньовенно, то таким чином ці ліки мають доступ до всіх клітин. І ліки, вони ліки тільки тоді, коли вони потрапляють туди, куди треба. Коли вони потрапляють туди, куди не треба, то це не ліки, а отрута. І саме тому є дуже важливим доставка певних ліків до тих клітин, які є мішенями для цих ліків. І ми можемо сьогодні вже, це не фантастика, зробити спеціальні вірусні часточки, які могли б цілеспрямовано доставляти ті чи інші ліки саме до клітин мішені. Це те, що стосується прикладного напрямку. І фундаментальний напрямок, він говорить про те, що ми ще дуже мало на сьогоднішній день знаємо про те, яка ж роль вірусів взагалі в існуванні нашого світу на нашій планеті. І тому поява нових і нових експериментальних робіт, які пояснювали б, що і як відбувається, значно розширить наші знання про те, що ж, власне, відбувається. І дозволить нам більш якісно описувати той світ, який нас оточує. Я хотів би на завершення ще раз підкреслити, що немає жодного живого організму, жодного виду живого організму на нашій планеті, які не мали б стосунків до вірусів.
Говорячи про майбутнє вірусології, я хотів би зазначити, що будь-яка наука в людському суспільстві розвивається тільки в тому випадку, коли суспільство розуміє, навіщо, власне, вкладати гроші, зусилля в розвиток цієї науки. І, на мій погляд, наші сьогоднішні знання в галузі вірусології дозволяють з певністю сказати, що майбутні дослідження приведуть до значних відкриттів, які в свою чергу приведуть як до покращення життя, здоров'я, так і до кращого розуміння того, що відбувається навколо нас, разом з нами, і того, що робить наш світ таким прекрасним.